Вік живи, вік учись. По-перше, ось помилку на самому початку я її не помітила. По-друге, я хочу отут е, зробити на зменшення, щоб був плавніший переход. Воно виглядає ок, воно в плані буде тоді стояти все супер. Але так як в мене вже є ось тут помилка, ой, як би це боляче не було, я бачу, що я можу це видозмінити. Я зроблю так. Ну, так от людинка один робочий день взяла і так от, так от і розрізала. Уі! Уі! Клас. Дуже гарно. Всім чотири, мені п'ять.